Тиждень, що минає, для Львова та області був насичений подіями – від безпекових викликів і негоди до надзвичайних інцидентів, пам'ятних дат та управлінської стабільності в регіоні. Упродовж тижня Львівщина неодноразово перебувала під загрозою ракетних та дронових атак. Під час повітряних тривог сили протиповітряної оборони працювали в посиленому режимі. Мешканців вкотре закликали не ігнорувати сигнали тривоги. Кінець року та початок січня супроводжувалися складними погодніми умовами. Сильний вітер, хуртовини та ожеледиця ускладнювали рух на автошляхах області. Комунальні служби працювали в посиленому режимі. На Львівщині серйозних травм зазнав підліток під час небезпечного катання на тюбінгу. За даними поліції, двадцятидвохрічний мешканець села катав сімнадцятирічного хлопця на гумовому тюбінгу, причепленому до кінного воза. Під час руху підліток випав і вдарився об бетонну опору мосту. Правоохоронці з'ясовують обставини інциденту. На загальнодержавному рівні президент анонсував кадрові ротації серед очільників обласних військових адміністрацій. Водночас очільник Львівської О В А Максим Козицький залишається на посаді, а Львівщина й надалі працює у стабільному управлінському режимі як один із ключових тилових регіонів держави. першого січня у Львові та громадах області відзначили день народження Степана Бандери. У місті відбулися покладання квітів, пам'ятні заходи та вшанування провідника українського визвольного руху, який став символом боротьби за незалежність України. Львів і громади області зустріли Новий рік без масових святкувань, з акцентом на безпеку, волонтерство та підтримку Сил оборони України. Це був тиждень викликів, відповідальності та пам'яті. Львівщина залишається надійним тилом і продовжує працювати заради перемоги. Бережіть себе і Україну.